Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Медовик. І сьогодні в нас на огляді GSM ваги. Колись я вже розповідав про одну модель, яку отримав ще навесні, тестував, показував, але дуже багато запитань надходить від моїх знайомих, від тих, хто побачив мене, хтось побачив відео, хтось побачив графіки і так далі. Дуже-дуже багато питань, як, що до чого. Але сьогодні на огляді буде дві моделі, тому що виробник не стоїть на місці, покращує інтерфейс, покращує саму концепцію, різні додає такі, так би мовити, плюшки сюди, функції. І тому сьогодні дуже детальне відео саме для тих, хто зацікавився або, можливо, зацікавиться GSM вагами. Перші пару слів про те, що ж це таке. Тобто це пристрій, який зважує вулик і передає інформацію через SMS-повідомлення на ваш смартфон. А можливий також канал без SMS, просто підійти і зняти з пристрою дані в ваш телефон. Отже, розповідаю, з чого вони складаються. Почнемо спочатку з того пристрою, який в мене був, я користувався ним з весни по жовтень місяць. Значить, це отака коробочка, яка є основним блоком. Вона містить безпосередньо підключення різних датчиків, там стоїть акумулятор і також є спеціальна плата з сімкою і картою пам'яті. Карта пам'яті йде в комплекті з цим пристроєм. Які датчики можливо сюди підключити? Ну, перше, що тут є, це антенка, яка посилює GSM-сигнал для того, щоб ви могли в труднодоступному місці, де, можливо, немає зв'язку, на кочівлі, в полі, зловити все ж таки сигнал, і смс-очка до вас пішла. Наступний датчик, який приєднаний, це, до речі, датчик, який може бути, а може і не бути, тобто це за вашим бажанням, за вашим вибором. Це датчик, який вимірює вологість всередині вулику або назовні, де ви його розташуєте. Бачите, він в мене такий трошки запрополісований, завоскований. Я навіть тут трохи прочищав оці такі зазорчики, щоб він дихав, цей датчик, і сприймав же ж навколишнього середовища все. Він в мене стояв у вулику. Я вимірював всю весну, літо, вологість у вулику, бачив, як випаровується нектар, тобто по вологості, як вона піднімається, падає і так далі. Дуже чіткий датчик, точний, показує цю інформацію. Окрім того, що він вимірює тиск і вологість, він також може вимірювати температуру, він її вимірює, і вона також є в пристрої. Ми її теж можемо бачити. А окрім такого універсального датчику, є ще два температурних датчики. Вони зазначені в системі як Т1, Т2, тобто ви бачите також на них температуру в пристрої.
Куди їх треба підключати? Я в кінці цього відео підійдемо до вулика, я покажу, яким чином я вже встановив ці пристрої, як вони в мене розташовані на вулику, у вулику, всередині і так далі. Значить, ну, я робив таким чином. Я один датчик тримав біля рамок, на поверхні рамок, а інший в мене був назовні. Тобто він в мене був з північної сторони вулика для того, щоб сприймати температуру в затінку і показувати мені реальний стан температури на моїй пасіці. Окрім того, що існує ось такий датчик, про який я розповів, можливо його замінити на датчик, це опційно, на датчик руху, тобто датчик охорони вашої пасіки. Якщо побачили якийсь рух або там зняли кришку десь, тобто він просигналізує вас тим, що є якийсь рух. Тобто можливо встановити додатковий датчик замість цього. Далі. Окрім датчиків, у нас також є дріт, який з'єднує вимірювальний пристрій безпосередньо самі ваги. Тобто ми маємо таку метеостанцію і також це ваги. Перший комплект, який я отримав, він ішов ось такими датчиками. Оце такі блакитні і жовтенькі. 4 штуки їх розташовано. Тензометричні датчики зі своїм там спеціальним вимірювальним блоком. Як сюди приходить інформація з них, потім вона передається в основний блок, там обробляється. Одразу хочу зазначити, дивіться, що оцей метал, який я тримаю в руках, рамка і нижня частина відповідна, тобто цю я кладу на мої підставки, а це вже безпосередньо сюди накладається і зверху встановлюється вулик. Бачите, воно трошки от, там то прополіс, то якісь там крихти позалишались. Зазначити, що хочу, що оцей метал, саму таку конструкцію, я робив власноруч, тобто вона в комплект поставки не входила. А ви можете замовити ось такими датчиками, 4 штуками, і самі їх розташувати. Ви можете їх просто підкласти під вулик і якусь там монетку, 10 гривень, наприклад. Ну, гривню не кладіть, бо бджоли будуть погано мед нести. 10 гривень можете покласти металеві і на якусь там можна дерев'яну вже підставку, опору вашу і так далі. Тобто суть в тому, щоб тут була якась металева поверхня, з якою буде датчик контактувати, щоб він не продавлював деревину, на якій буде розташований. Тобто ви можете або самі зробити, або встановити, як я вам розповів. В мене спочатку стояло на отаких от металевих копійочках, а потім я вже зробив ось таку конструкцію металеву для того, щоб показники не гуляли. Якщо воно, там в мене дерев'яна підставка, вона почала намокати і так далі. Тобто оці гуляння ваги можуть відбуватися за рахунок того, що трошки неправильна опора, неправильно встановлені датчики. До того ж, вони можуть випадати і так далі. От коли я зробив саме таким чином, то ніяких проблем немає. Це от мене, ну, мені так більше подобається. Ось такий комплект, про який я вже вам розповів.
А ось такими чотирма датчиками можна придбати вже від 4000 гривень. Чому кажу від? Тому що все залежить від деякої комплектації датчиків, температури чи вологості, а також кількості батарей, акумуляторів, які входять в комплект. Ось у мене є другий пристрій, який я вже придбав щойно, тобто ви бачили розпаковку, я його отримав, він ще чистенький, новенький, нічого не підключено, нічого не було встановлено, але він вже працює. Він працює навіть коли вже їде до вас, він вже в такому стані, тобто тут все надійно, все на акумуляторах. Бачите, ви тут два акумулятори стоять. Для чого я замовив з двома? Просто для того, щоб було більше енергії. Тобто я за цю функцію вважаю, що для мене це нормально, там трошки дорожче, ну нічого. Дві батарейки мені більше подобається. До речі, одна батарея тримає мінімум 2 місяці, може і 3 тримати, в залежності від того, як ви будете часто користуватись, часто пробуджувати цей пристрій, і часто він вам буде відправляти смс. От від цього залежить, скільки він буде тримати. В мене батарея тримала по 2 місяці. Кожні 2 місяці треба підзаряджати. Тут є спеціальний вологозахисний роз'єм для зарядного пристрою, і ви через нього можете пристрій заряджати. А якщо пасіка у вас віддалено від 220, немає змоги, можна заряджати павербанком або просто привозити акумулятори, замінювати. Але не бажано їх діставати, щоб не збивати якісь там моменти. Хоча налаштування від цього, до речі, не збиваються. Отже, все так само, я замовив саме таку комплектацію, два температурних датчики, один у середину вулика, інший назовні. Враховуючи, що тепер в мене два пристрої, то, можливо, я ще один датчик кудись там в якості якихось випробувань, спостережень, цікавинок покладу, може, в інше місце. Це можливо встановити верхня частина клубу, нижня частина клубу, десь там задня стінка, бічна стінка біля заставної і так далі. Тобто тут вже ви можете якби експериментувати. До речі, можливо, буде корисно навіть там кафедрам бджільництва і так далі. Тобто це така і метеостанція, і дуже цікава річ в плані якихось там власних маленьких експериментів з температурою, сітчатим донцем, заставними, подушками зверху і так далі. Тобто я спостерігаю за цим і потім своїм підписникам розповідаю реальні речі, які я бачу, тому що в мене є датчики. Таких не було, були інші, я спостерігав, як воно там змінюється температура, вологість і так далі. А ви бачите, далі вже йдемо, рухаємось. Окрім такого блоку, до речі, ще один нюанс розкажу. Він з Wi-Fi, в описі цього блоку ви можете побачити, що в нього є Wi-Fi, але це не означає, що він знаходиться постійно в мережі. Це означає, що можна приєднатись своїм смартфоном до цього пристрою через канал Wi-Fi. На задній стінці позначене місце, куди треба прикласти магнітик, я його там поклав.
нема під рукою, просто звичайний магніт. Ви прикладаєте, і він активується в Wi-Fi мережу. Ви приєднуєтесь смартфоном, зчитуєте звідси всі дані, просто вам на екрані з'являється повідомлення забрати дані з пристрою, так, забрати, і вони вже у вас в телефоні. Але це треба робити, коли ви вже приїдете безпосередньо, тобто ну, це така стаціонарна функція. Дистанційна функція для кочівлі, або пасіка у вас не під вікном стоїть, а десь, куди ви їздите. Це дуже класна річ, особливо для кочівлі, коли ви можете бачити, чи є медозбір, чи немає, чи він закінчиться, чи вже качати, чи хтось вже відкачав <laughs> без вас. Значить, ситуація наступна. У мене один пристрій буде стояти під слабкою сім'єю, один пристрій під сильною сім'єю. Чому цей другий пристрій відрізняється своїми, якби, ну да, зовнішньо ви бачите, що є якась відмінність. Також є отакий блок до датчиків, але самих датчиків 4 штук немає. Замість тих датчиків є ось такий от один датчик, він знаходиться між цими двома хрестовинами. Цей датчик один замість 4. Справа в тому, що виробник постійно покращує, експериментує, щось додає, і виходить така ситуація, що цей датчик, він більш точний. Ці в точності вимірювань, одразу скажу, всі датчики, і оці, і цей, точність вимірювання до 1 граму. Тобто ви бачите кілограм, кома і три знаки після коми. До граму можна вимірювати. Що я маю на увазі точність вища у цього датчика, і, звісно, він дорожчий, ніж ці датчики. Мається на увазі залежність від температури. Наприклад, ці датчики при мінус 5 вночі, плюс 15 в день будуть давати певну таку невеличку похибку, тобто температурну залежність. Це не похибка, це залежність від температури. Отже, цей датчик температурно незалежний, практично незалежний. У нього параметри, його технічні характеристики набагато вищі, тому він і коштує дорожче. І принцип його кріплення, він зовсім інший. Тому дивіться візуально, спеціально для вас показую. Чисто конструктивно ми бачимо тут у нас сантиметрів профіль 20, 20 і десь там 10 зазор, приблизно 50-60 може міліметрів у нас висота вулика, тобто він буде трошки вище стояти на 6 сантиметрів. В такому випадку у нас є близько 12 десь сантиметрів, в два рази вище. Хрестовина розрахована таким чином, що вулик сюди поміщається будь-який 12 рамок, розрахований максимальний виліт цієї хрестовини, 10, значить трошки вони будуть там виступати, 8, 6 і так далі. Також можна на цю хрестовину і лежак поставити запросто 24 рамки без ніяких проблем. І ще одна особливість і відмінність цього датчику не тільки в температурних точностях, це для мене воно так, тому що у мене вулики 12-рамкові. На цьому вулику ми можемо зважувати до 150 кг, а от цей вулик, він може працювати, оця хрестовина, вона може працювати 150 як мінімум і вище, там може бути до 300 кг, тобто трошки там інша модель датчика і так далі. Тобто вагові моменти, вагові параметри можна. Наприклад, у вас піддон, на піддоні стоїть 4 вулика. Ви можете вже використовувати таку подібну конструкцію, або тут буде трошки складніше, тому що треба вам буде якось зробити таку рамку, щоб вона не гнулась, і оці 4 датчики тоді будуть сприймати, але по вазі вони не розраховані на таку вагу, тому що самі порахуйте, скільки у вас буде вага 4 вуликів з медом плюс піддон. Тому оці нюанси перед тим, як замовляти, ви уточнюєте у самого виробника, щоб ви взяли під конкретну свою модель, під конкретний свій вулик з певними ваговими діапазонами. Детальну інструкцію почитати, розібратись, як все працює, як все приєднується, як вмикати, як підключати. До речі, все приходить вже налаштоване, нічого не треба змінювати, нічого не треба додавати, налаштовувати. Ви можете навіть сказати виробнику свій номер телефону, який необхідно прописати в пристрій, щоб пристрій просто приїхав, ви його підклали до вулика і автоматично все у вас почалось. Вам залишиться тільки сімку вставити в цей модуль. І все. Знову ж таки, за інструкцією. Отже, посилання на інструкцію, а також об'яву в OLX, а також контакти самого виробника я залишаю в описі цього відео, в першому коментарі. А також, друзі, це відео є колаборацією з виробником, тобто ви можете перейти також на YouTube канал виробника, там є багатецько відео вже на сьогоднішній день, які стосуються саме налаштувань пристрою в смартфоні. Тобто, коли ви вже відкрили свій телефон і можете там різні речі робити. І отут я хочу також, це ж детальний огляд, і хочу якби якомога більше вам розповісти про це, щоб вас зацікавити і проінформувати по-чесному. Значить, що на вас чекає в самому додатку в телефоні. Це не просто, як я вам показував навесні, чисто вага, температури, тобто дані оцих датчиків. Виробник, велика подяка від мене особисто і від тих пасічників, які вже це спробували. Справа в тому, що виробник не стоїть на місці, він програмує, продовжує покращувати продукт, і він зробив з самого додатку пристрою, він зробив з нього записничок. Тобто це не просто відображення всіх даних з побудуванням графіків та аналітикою, це ще і записи по вашій пасіці. Ви можете туди додавати всі дані по всіх сім'ях. Наприклад, ви записуєте тип вулика, породу матки, рік матки визначаєте за кольором матки, як ми звикли, 5 кольорів.
Ви записуєте породу, дати, детальні описи. Коли ви втручаєтесь в вулик, забираєте рамку, додаєте вощину, відкачуєте мед, просто оглянули, щось змінили. У вас може на графіках, звісно, що змінюватись вага. Виробник під це зробив спеціальні події. Ви вносите події, пишете огляд, вибираєте, до речі, не пишете, там вже є в три кліки все побудовано, пишете огляд, і якщо вам потрібен додатковий коментар повний, ви пишете, що ви зробили. Забрав рамки, переглянув, переставив, відібрав і так далі. Тобто ви пишете все, що ви хочете. Там записали, і ви на графіку бачите, коли ви це робили, як ви це робили. Також така інформація доступна, окрім, ну от у мене два пристрої буде, тепер в мене в додатку буде два пристрої з даними по вазі, температурі, вологості. Але окрім цього і самих подій. Я ще можу туди додати абсолютно всі свої сім'ї зі своєї пасіки, внесши туди оцю інформацію, про яку я вам сказав. Всі дані, які стосуються моїх сімей. Тобто там може бути, окрім двох пристроїв, які в мене тепер є, там може бути дані повністю по всій пасіці. Породи пасік, заміна маток, дати, контролі і так далі. Все, що от я підійшов до вулика, подивився номер вулика, і я знаю, що я робив минулого разу, що мені потрібно зробити сьогодні. Багато людей, які відповідально ставляться до пасіки і мають велику кількість вуликів, не так, що там 3-5 і кожну сім'ю знаєш, пам'ятаєш, навіть 10 пам'ятаєш, тримаєш в пам'яті. А от якісь терміни, якісь обробки, дотації, кількість якоїсь речовини, ви все це можете записати, і у вас воно буде під рукою в телефоні, в вашому телефоні. Подальше, можливо, будуть такі налаштування, що там буде якийсь QR-код на вулику, ви одразу навели, зісканували і так далі. Тобто можливостей безліч, виробник постійно покращує, працює над цим, і вже цей додаток, який ми на сьогоднішній день з вами бачимо в телефоні, він виходить на Google платформу в Play Market, тобто він буде доступний для завантаження, для оновлень через звичайний Google Market. Тобто підписуйтесь на канал виробника, слідкуйте за оновленнями, тому що вони реально з'являються постійно, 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 постійно. Тому потрібно за ними слідкувати. Якщо ви придбали цей пристрій, ви побачите нові функції, будете ними користуватись і ознайомлюватись одразу з цими інструкціями. Ось так це вже виглядає під вуликом. Перший пристрій, який з чотирма датчиками на платформі. Вимірювальний блок знаходиться на північній стороні вулика, щоб сонце на оцей датчик, який назовні, не попадало. Всі дроти закріплено, нічого не хитається. Зараз покажу місце їх встановлення.
Передня стінка, місце встановлення другого температурного датчика, поверх рамок. Можна будь-яке місце за вашим бажанням, що саме ви хочете спостерігати. Я в такому випадку бачу, чи є тут розплід, побачу, коли він почнеться, і просто температура в сім'ї. А також датчик вологості, от в такому кармані, потім також можна його перемістити на рамки. В даному випадку активацію можна зробити ось таким магнітом. Підносимо до пристрою, і у нас в телефоні з'являється мережа ApiaryNet. Тепер переходимо в додаток, запустили додаток на цьому Wi-Fi, і ми бачимо, пристрій пропонує нам забрати архів. Натискаємо так, і йде оновлення бази даних. Всі дані завантажуються в наш смартфон. Це перший спосіб через канал Wi-Fi отримати всі дані з бази. Ось в цьому пристрої ми їх вже отримали. І бачимо всі дані, різницю, вагу вулика. Це він знову пропонує, тому що ми не від'єднались від мережі. І всі дані нам доступні також у вигляді графіків за добу, за 2, за 7, за 30, скільки хочете, можна дивитись хоча б за весь період. Другий пристрій під вуликом виглядає ось таким чином. Трошки вища висота, бачимо сам датчик. Датчики у вулику розташовано таким же чином. Ось температурний другий, тут датчик вологості. Під вуликом розміщено сам блок, закріплено до підставки. Датчик, всі дроти проведені так, щоб нічого не впливало на вагу. Тут є місце, де сховати це все. Ось лежить моточок цей дротів зайвих, які потім підуть на розширення, як будемо піднімати магазин, другий корпус, там вистачить дротів. І оце температурний датчик, який вимірює також температуру на вулиці. В цьому пристрої стоїть сім-карта, яка передає мені інформацію 4 рази на добу, 4 смс-ки. Цього вистачає для того, щоб отримати повністю всі дані за добу. Тому до цього пристрою я магніт підносити не буду, а згодом вставлю і сім-карту в той пристрій, що показував першим. Ось у мене інформація по другому пристрою. Бачу графіки, вага, температура назовні, температура у вулику, вологість, тиск і також заряд батареї. Це можна побачити за 2 доби, за 3 і так далі. Як я вже казав, бачимо, що тут був спад по 200 грамів, а тепер бачимо, вага перестала спадати, є стале значення. Можна побачити за 30 днів, ну цей пристрій стоїть менше, тому тут такої статистики немає. Тут є і за 60 вже днів.
І от аналітика за 3 місяці. Все-все можна передивитись, що у вас коли було. Якщо у вас після цього огляду залишились якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, а також телефонуйте напряму виробнику, запитуйте, замовляйте, і вибір залишається за вами. Ще тільки можу додати, що перед тим, як працювати і замовити ці ваги, я передивлявся багато варіантів, мене завжди приваблює там всілякі цифри, статистика, дані, і я багато передивлявся різних варіантів. Тепер, коли я побачив, що в мене є, і порівнюю з тим, що я якби і чув, і бачив, і бачив в інтернеті, це найкращий пристрій, просто найкращий, і це реально український виробник, який на сьогоднішній день активно працює і покращує свій продукт. От все, що я можу сказати. Тому дякую за увагу, всім до побачення, миру та здоров'я. Всім пока.